Навчався я в Одеському державному університеті внутрішніх справ. Відразу після закінчення навчання пішов працювати до Овідіополю на посаду слідчого, де наразі і працюю. Малювати я почав ще з дитинства, ходив до художньої школи, однак це залишилось для мене хобі, тому що я обрав професію поліцейського. Наразі працюю вісім років у відділенні поліції номер один, селище Овідіополь, на посаді слідчого. На місці цього стінопису до нього було зображене агресивне графіті, яке не відповідало естетиці цього місця. Тому вирішено було зробити цей стінопис саме на цьому місці. Ідея намалювати цей стінопис виникла у середині літа. Ми вирішили зобразити його, по-перше, у жовто-блакитних кольорах, відповідно нашого прапору. Спочатку ми зробили графічне зображення, яке потім перенесли на цю стіну. Цим малюнком ми хотіли показати нашу єдність, силу України в боротьбі з загарбниками. Після створення стінопису в мережі на соціальних медіа ми знаходили світлини місцевих мешканців, які фотографувалися біля нашого стінопису. Нам це було дуже приємно. Ми на своїй землі, ми захищаємо свою землю. Україна переможе!